У Матеївцях на базі місцевого будинку культури відбувся районний семінар. У заході взяли участь працівники клубних установ та бібліотекарі Коломийського району. Говорили про роботу закладів культури, виконання плану та перспективи розвитку галузі на наступний рік. Окрім того, місцеві аматори презентували всім присутнім концертну програму.
Передувала засіданню виставка. У фоє місцевого будинку культури свої роботи презентували майстри, що працюють на території сільської ради. Сільський голова Ніна Гуменюк розповіла про населений пункт та село Перерив. Вона зазначила, що адміністрація села надає великої уваги питанням розвитку культури. Провідний методист відділу культури Ганна Непийвода вважає, що такі семінари допоможуть культпрацівникам у їхній роботі. Тому на розгляд тут виносять найважливіші питання.
На семінарі будуть розглядатися питання про участь у фестивалі автентичної карпатської кухні «Смачний спас» та питання про підведення підсумків районного конкурсу організаторів дозвілля молоді, про участь закладів культури в обласному конкурсі закладів культури клубного типу в сільській місцевості, а також питання різне про підготовку закладів культури до роботи в осінньо-зимовий період, виконання плану по спецкоштах, інші питання.
Мали нагоду бібліотекарі і клубні працівники перед початком семінару оглянути місцеву бібліотеку. До речі, вона є однією з кращих в районі. А далі, після оголошення порядку денного, із всіма присутніми поспілкувався представник управління МНС. Після його виступу культпрацівники переглянули концертну програму за участю хору, танцюристів та театрального гуртка. На закінчення начальник відділу культури та туризму Людмила Федор розповіла всім про фестивалі «Гуцульський» та «Смачний спас». Вона закликала своїх колег активно готуватися і до відзначення Дня Незалежності та інших свят серпня. Говорила керівник також про виконання плану по спецкоштах, а також про виконавську дисципліну. Із Матеївців Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».